Мобілізація, політика, перемога, мир, вибори, какая разница. Це тепер наші головні виміри існування. Хочемо ми того, чи ми того не хочемо. Взагалі ці виміри нашого існування, вони так само є важливими, коли на нашій землі немає озброєних дій в вигляді війни, а ще конкретніше геноциду, чергового геноциду нашого народу з боку Російської Федерації. Ми досі не розібралися в жодному з цих термінів, але ми йдемо на вибори. Ми туди біжимо навіть, такі нарядні, такі всі щасливі, бо вам хтось дав право вибору, і ви тепер е, вершите долю. Чию ви вважаєте, що навіть не свою, аби чию, тільки не свою. А, чомусь ви так вирішили. А, кожного разу, коли е, наближаються вибори, ви маєте розуміти, що це дуже відповідальний політичний акт. За цей акт кожен громадянин несе відповідальність. І відповідальність ви будете нести не тільки якістю свого життя, а ще і життя е, взагалі, і право на це життя, фізичне навіть. Вам не цікаво, що таке політика, вам не цікава біографія кандидатів, вам не цікава їхня програма, вам не цікаві значення термінології, якими мають, в принципі, апелювати е, ці самі політики, е, і вони ними апелюють. Тільки вам то воно не цікаво. Вам не цікаві ті політики, які закликають бути відповідальними за долю нашу всім разом, а не тільки буде відповідальний той, який, якому ви віддасте булаву, чи якому ви віддасте всю документацію, право підписувати закони будь-які там на тому окрузі, де ви мешкаєте. І це нікому не цікаво взагалі, коли ти починаєш говорити з людьми, за яким критерієм ти йшов на вибори, за яким критерієм ти обрав, ну, давайте там скажемо, да, зараз актуальними знову будуть президентські вибори рано чи пізно, да? Ну, так само і депутатські критерії, він загальний для всіх кандидатів там будь-якого рівню. Люди кажуть, а я не цікавлюсь політикою, я поза політикою. Так само чомусь нам розповіли, що армія в нас поза політикою. Армія – це запорука політики. Армія – це право на наше виживання. Виживання, воно в умовах людства, воно формується і забезпечується політичними механізмами.
От і все. І будете ви жити, як ви будете жити, чи ви не будете жити, це буде результат політичної якості, політичної системи, яку самі ми створюємо. Притом навіть своєю бездіяльністю, так само, як і діяльністю. Але якщо це діяльність, вона має бути грамотною, наскільки взагалі це можливо. Наскільки ми будемо грамотними, знову ж таки, це буде залежати від кожного з нас. Ем, от, і тому сьогодні, коли е, нам треба кров'ю відмивати всю байдужість за третину століття, коли нам, в принципі, була предоставлена певна е, незалежність. Ми могли йти на вибори, да, ставити галочку, де нам заманеться. Хто за гречку робив це, хто за манну крупу, хто за двісті гривень, хтось з байдужості, хтось по приколу, кому поржать, кому шашликів хотілось, там, ну, всіх різні були мотиви. Але землю відвоювати сьогодні кожному з нас. Не будете відвоювати землю, вам миру ніхто не дасть. Такого ніколи не було. І якщо ви безграмотні і вам не цікаво, як виживали ваші пращури, навіть ще, ще в попередньому поколінні батьки, бабусі, дідусі, їхні батьки, їхні бабусі, дідусі, то ви поцікавтесь. Ну, може, вам тоді очі десь воно вже нарешті відкриються. Може, може тоді щось в свідомості зміниться, може тоді е, дійсно е, почне щось змінюватись е, в принципі, а не по ходу, раптом, як ми кажемо зараз, що як ми встояли, е, це пояснити неможливо. Ну, давайте почнемо все ж таки пояснювати, чому ми змогли встояти, чому ми не змогли встояти. Чому зараз ми десь місцями можемо встояти, а десь місцями ми не можемо вже встояти. І хто нам дає гарантію, що ми встоїмо завтра, післязавтра, через два роки, через три роки? Тому що нам так хочеться, або тому що нам в телевізорі так сказали? А тепер нам в телевізорі будуть казати, що ми вже не встоїмо. Бачите, тепер нам таке кажуть. Що треба йти на перемовини, треба заморажувати. А що ми будемо робити під час заморожування? Якщо наш агресор озброюється, він ем, виробляє зброю, він виробляє боєприпаси в страшенній кількості, окрім того, що він вже має. А в них залучені цивільні на розбудову ем, оборонної лінії, ну, мається на увазі там, де да, треба копати, рити, бетоном заливати. А ми ображаємо, що нас не таким чином мобілізували. Хтось там грубо щось нам сказав, нас затащили десь, або ще ми досі з'ясовуємо, що законно, що незаконно. Любі мої друзі, в нас земля з першого січня продається іноземцям. Що вам ще законно, незаконно? Це не те, що незаконно, це антилюдське. Але вона вже, по суті, продана разом з цвинтарями бабусів і дідусів нашими, з городами і, і з повітрям в тому числі. Що ви з'ясовуєте, що законно, незаконно? У вас залишилось взагалі якесь чувство якоїсь гідності, самоповаги? Хоч щось взагалі. Знову ж таки, відкрийте свої соціальні сторінки, подивіться, що там котики, нарощені вії, там якісь чоботи нові, манікюри, привітання з днем народження. Це у більшості така історія. Це сором і огида. Сором і огида. І це саме шлях а, в наше небуття. Якщо ви не усвідомлюєте ступень реальності, це не означає, що цієї реальності немає або якась вона інакша. Якщо ви досі не зрозуміли, що вам доведеться відвоювати право на життя, або ви будете закатованими в концентраційних лагерях, які Росія планувала робити і проговарювала, і це прописувала словами з дев'ятнадцятого року, саме після наших е, чергових виборів президента. Хоча вони і до того це робили, вони це роблять, в них це прописано століттями. Але зараз в них чітко було присоєдинення України е, е, в состав Російської Федерації. І сьогодні не народ український відстояв право на існування, і Україна досі зберігає себе як державу, не народ, а частина народу. Певна частина народу. Не примазуйтесь до тих людей, які не боялися виходити під дулами танків і казати, що це українська земля, які взяли зброю і пішли воювати з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року. В двадцять третьому році добровольці йдуть.
Війні майже десять років. І це двадцять третя офіційна війна Росії проти України. І хто вам сказав, що ви переможете? Ви хто такі? Ви воюєте? Про перемогу можуть казати тільки ті, які сьогодні є е, в лавах війська і які цьому війську допомагають. Але ті, які допомагають війську, вони так само є військом. Всі решта, ви не маєте права взагалі ні на що. От взагалі. І чи ви маєте право на те, щоб вижити, це вже ви саме до себе ставте це питання. І яким чином ви це зробите. Але реальність, вона не зміниться від того, як ми її прокоментуємо. Вона може змінитися тільки від того, наскільки ми це усвідомимо, цю реальність реальністю, і що ми з вами будемо робити, аби досягти саме чого. Чого ви хочете досягти? Шашликів на День перемоги? Але що таке перемога? З чого вона складається? Який результат взагалі чого нам потрібен? І відповідальність несе кожен, хто є громадянином України. Кожен, хоче він того чи ні. Може він чи ні. Для війни він народжений, чи для того, щоб селфіки робити, чи для того, щоб каву пити. Я не знаю, в кого там що, хто для чого народжений. Ну, ви зна-, ви спитаєте у е, громадян Російської Федерації, які прийшли вбивати громадян України. Для чого народжений українець? Вони вам розкажуть. Вони знають краще, ніж ви. І свою задачу вони знають краще, ніж сьогодні знають певна частина українців свою задачу. Спитайте себе, не з американців, ні з Путіна, ні ще з кого. Ви себе спитайте, що ви робите, що ви не робите, і на що ви взагалі будете мати право, і чому в цьому житті, і що ви залишите своїм дітям, чи залишите взагалі ви їм щось, ну, крім телемарафона. Вклоніться тим, хто землю боронив, боронить, хто піде боронити цю землю. Вклоніться їм і допомагайте їм. І розкривайте в собі здібності, які допоможуть вам захистити право на ваше життя.